Молодь Ніжина допомагає ЗСУ. Сьогодні у Ніжині на вулиці Гоголя триває благодійна акція на підтримку Збройних сил України. Молодь організувала збір коштів, які передадуть до місцевих організацій для допомоги армії. Акція триватиме до 15:00.
Громадська організація «Солідарна молодь Ніжинщини». Ми проводимо благодійні ярмарки на підтримку Збройних сил України. Ми збираємо на благодійні ініціативи ГО «Справа громад» та на підтримку місцевих волонтерів, які підтримують Збройні сили України.
За 2024 рік було зібрано більше 82 тисяч гривень на Збройні сили України.
Наша команда складається з 15 активних волонтерів.
Окрім благодійних ярмарків, наша організація проводить благодійні вертепи, волейбольні турніри, екотолоки, тренінги та дуже багато активності для молоді міста, на яких ми також збираємо на підтримку Збройних сил України.
Сильні!
Бо солідарні!